Ту носите на стіл їду. Що ще там мати ну принести? Давайте швидко на стіл. Керечун де є? Керечун. Давайте керечун. Так, а ну давайте. Так. Чеснок де є? Чеснок. Давай мені чеснок. Би ми були так здорові, як чеснок. Би ми ще швидко вкупі держали, як то чеснок в цілому. Дай ще на чотири угла. Так, запаль свічку. Я йду за сіном. Дай Боже нам на святий вечір. Би ми були здорові, щасливі. Би було швидко добре в наших сім'ях, родинах. Би що нам родили, Боже, телички, ягнятка, прощатка, телятка, курятка. Боже, помож, бо щасливо то вояки прийшли з війни, бо що тут та війна кінчила. Боже милостивий, будь нам на помочі, і вам, і нам на помочі. Тяжко дни, прости нам за все, що ми согрішили, будь нам на помочі. Я тобі благодарна, за все тобі дякую. Спаси і сохрани нас. Так, зараз йдемо ще помити водичком. Пойте тут, дівчата. Так, водичка, водичка, омой нас, наше тіло, де з каменя іде жива вода. Мийтеся, ручник. Такий парадний ручник, ружу ту парадне червене. Би сте так і були червені, як тот ручник. Втирайтеся. Йдемо ще помолити. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам на днес, і остави нам долги наші, як і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избав нас от лукавого, ибо Твоє царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Ну, йдемо вечеряти, хоч наших хлопців не є. Йдемо вечеряти. З кожної страви треба попробувати їсти.
Новина, нині діва
Породила в Віфлеємі Марія єдина, породила в Віфлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а между ягняти, во яслині, во пустині, треба то всім знати. Во яслині, во пустині, треба то всім знати.
Христос ся рождає!
Славіме Його! Та що, ви ж вечеряли дома? Ну, то пойте ту до нас, та ту будемо довєдна шитки вечеряти.
Дякуємо, йдемо.
А ви як се мати? Боже, як то то хлопці на той війні? Це звістку до якось те одних достали.
Ніякої звістки не від хлопців наших, там воюють на війні. Не ніякої звістки, не знам ніч, кеди прийду до них, як то буде, кеди то та ще війна кінчить, ніч не знам.
Нич ся не журте, дасть Бог, буде то шитко добре. Вернуться наші хлопи шитко, живо, здорово, а й з добром звістком.
Подал Бог, бо так було швидко.
Та чи знати, що низька за вечеря? Христос ся народив, Ісусик в Віфлеємі.
Знаме, знаме.
То то маленьке дитятко, яке народилося в Віфлеємі, принесло чудо цілому світу, а й благодать, а й спасіння нашому народу.
А ци тямите, люди, як то, як то ми узнали про ту звістку? Ж як то ся дитятко Боже А ну згадаймо нам всі.
А дійсно, дійсно,
Ну що, брате, овці не погнали на відпочинок, та й ми сьогодні мало спочинок.
Та добре, брате, та добре, брате, лягаймо та йдемо спати. Пастушкам всім маленьким треба дати знати і про рожденого Ісуса вшитким сповіщати.
Що так ярко світить? Що нам спати мішать?
Ей, брате, вставай, коли це хтось каяє.
Хто ви такі? Що з нас хочете? Чом нам спати не даєте?
Ми з ангели з неба прийшли з вам, щоб благу звістку сповістити.
Гей, пастушки, вставайте, доста було спати. В Віфлеємі чудо ся стало, треба то швидко розказати.
Яке чудо, про що ви говорите?
Віфлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті,
Непорочна Діва Мати Марія породила на сіні Віфлеємської яслині. Йосип діву потішає, колисати помагає Марії.
Дійсно, се є чудо, се є добра новина.
Ідьте, пастушки, ви по світу і рождення Спасителя нашого прославляйте.
Це добра рушайме і про чудо, що ся стало, шибко сповіщайме.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклони дають, пастири грають, чудо, чудо повідають.
Те добра рушайме, на нас уж чекають, ангели най нам путь освіщають.
Ви, пастушки, поспішайте, славу Божу возвіщайте, швидким людям знати дайте і послання їм отдайте.
Жити в мірі й благодати і от чистого серця Бога прославляти.
Гей, брате, позирай, кілько людей на нашому путі, завінчуйме їх.
Вінчуєме, чесний газдо, добре здоров'я, та і з вашим газдинечком, з вашима дітьма, сесі сятка сятковати, ще ся ліпше дочекати, на многая літ і благая літ.
Вінчую вам коляді, ви ж те жили в гаразді, без заботи, без біди, до другої коляди.
Вінчую, вінчую, юж новий рік чую. З Різдвом вас вітаме, вшиткого добра в хижі вам бажаме. Жеби сте здраво були і до другого різдва дожили.
Жеби росли щасливо діти, жеби сте могли нима ся гордити, жеби вам когут яйця нюс, а бузок пару діточок принюс.
Жеби ся бички вам телили, а ви ся в хижі веселили, жеби сте гроші вкупу мали і нам за вінчовку дашто дали.
Ну што, жоно, може ся будеме збирати юж, та ще ся наостанок заколядуйме.
Та заколядуйме.
А діточків погостиме, бо я ся й задумала, і забыла, діточкы, берте лем ся, угощайте тут. Орішкы, ябко возьте си. Ну, красно. Ну, жоно, колядуєме ще.
Ну, колядуєме.
Новая радость світу ся з'явила, же пречиста діва сина породила, же пречиста діва сина породила, як його зродила, в пелену повила, зеленоє сіно єму постелила, зеленоє сіно єму постелила. А як за то то жидове дознали, за Ісусом Христом погоню заслали, за Ісусом Христом погоню заслали. Ой, чи не йшла сюди Божа мати, бо ми туй за нею погоню заслаті, бо ми туй за нею погоню заслаті. Ой, ішла, ішла, буйний вітер віяв, коли я сесюю, пшениченьку сіяв, коли я сесюю, пшениченьку сіяв.